Його адреса – не дім та не вулиця. Росіянин, що не згоден із політикою Путіна, переїхав до Львова. Власного житла немає, тому другий місяць мешкає в авто на парковці біля супермаркету. Повертатися на батьківщину не збирається, щоправда, і політичного притулку в Україні поки що не просив. Наталка Волосацька з'ясовувала, чому.
Геннадію Ісаєву 78. 2 місяці тому чоловік покинув рідний Ярославль і приїхав до України. Каже, він письменник, критикував чинну російську владу і тому за ним стежили.
Я не согласен из-за ситуации с войной, которую затеял Путин с Украиной. Это раз. Что он провалил экономику. Два. Нет никакой свободы прессы.
Ночує пенсіонер-біженець зі своєю собакою Сімою в цій машині. Каже, живе на давні заощадження, читає новини з телефону, показує свій побут на колесах.
Вот собачья еда у меня тут. Молоко там, моя стиральная техника. Я сюда наливал воды и стирал.
Где вы моетесь?
Вот это самая проблема. Последний раз месяц назад мылся.
Машиною з російськими номерами, що стоїть на парковці львівського супермаркету, зацікавились пильні мешканці довколишніх будинків. Вони і викликали поліцію.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Після перевірки в поліції до російського втікача претензій немає.
Всі документи в нього в порядку, посвідчення водія також є. Людина нормально себе поводить. Ну, але нами буде повідомлено певні спецслужби, також повідомлено своє керівництво, всі в курсі.
Львів'яни по-різному ставляться до кочівника. Одні росіянину співчувають, інші просто не зважають.
Мені він не заважає. Що я можу сказати? Якщо він не заважає продавцям в магазині, тим, що керує тут, то чому він має мені заважати? Він мені абсолютно не заважає, він не стоїть в мене на території.
Це є нонсенс, тобто це не є нормально. Ну, треба допомогти людині з'ясувати, в чому суть.
28 жовтня в Геннадія закінчується строк перебування в Україні. Пенсіонер збирається просити політичного притулку або українського громадянства. Утім, у міграційну службу досі не звертався.
Громадянство він може отримати лише якщо він проживав в Україні до 91-го року, якщо він народився в Україні, якщо в Україні народилися його батьки, чи народилися в Україні його діти, чи він одружений, до прикладу, на громадянці України. У нас є поняття біженець. Біженець – це особа, яка може довести, що її переслідують на батьківщині, що її життю щось загрожує.
Якщо найближчим часом росіянин не звернеться до міграційної служби з відповідними документами та доказами, йому загрожуватиме примусове повернення в Росію. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+,1.